Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Неумолимо скоро біжить час. Сьогоднішній день називається неділя Крестопоклонна, і ми з вами святкуємо середину Святої Чотиридесятниці. І Свята Церква Христова для того, щоб укріпити людей в другій половині поста, милостю Божою виносить на середину животворящий крест і, поклоняючись чесному древу Спасителя і Бога, ми укріпляємося божественними страданнями, божественною благодатію розп'ятого за нас Спасителя світу. Свята Церква Христова учить нас, що через Божественне Откровення, через Євангеліє, щоб ми послідували за Христом. Звучить Євангеліє так, що Господь говорить: хто хоче послідувати за мною, візьме крест свій і за мною йде. Але перед тим мало хто звертає увагу на важливий дуже момент. Господь говорить умову, яким чином йти за Христом, взявши на себе крест. Да отвержеться себе і возьми крест і послідуй за мною. Не просто взяти крест. Користі, напевно, небагато буде, бо ми всі несемо крест, який Господь нам дарував, або ми самі собі його заслужили. А тут Господь говорить, да отвержеться себе. Що значить отвернути себе? В перші місяці війни мені на очі попала така розмова одна. Біженці із одної з областей нашої рідної української землі залишили дом, від дому нічого розбомбили, нічого не осталося. Вони приїхали в іншу спокійну область, де більш-менш не було взривів, бомбів не сипалися на голови людей. І це був чоловік доста молодий і мама його. І от вони запросили священника того чоловіка похрестити. Це не в нас в Закарпатті було. Священник взяв, що необхідно, прийшов туди до того чоловіка. Ну, а тоді не дуже було можливість така, як зараз, вже все відрегульовано, гарно, красиво зроблено для біженців. А поселили їх в спортзал, де люди на матрасах спали таких.
І священник прийшов і бачить цей чоловік, що він дуже хворий, молодий. Він йшов, збив його тролейбус, і він впав головою об бордюр, вдарився, і паралізували його. І уявіть собі таку картину. В углу на матрасі лежить цей бідний чоловік, практично майже повністю паралізований, коло нього на колінах стоїть старенька мати, яка його годує, там ухажує за ним, все необхідно робить, що йому потрібно. Священник, прийшедши до нього, каже йому: а чому ви вирішили хреститись? Ну, перед тим, як прийняти таїнство хрещення, обично священник питає, говорить, робить хоча б такі недовгі настанови катехізичні, євангельські. А той чоловік каже: знаєте, отче, я був там, в своїй області, дуже багатою людиною, дуже багатою людиною. У мене було багато грошей, багато будинків було. Я дуже проводив життя своє розпутно, в блуді, випивка, наркотики, всяка, всяка нечисть, яка тільки могла бути. І однажды йшов я на роботу, збив його той тролейбус, він впав, і такій біді він залишився. І каже священник: ну добре, ми з любов'ю тебе похрестимо, дуже шкода, що так сталося, ми прийми моє сочувствие. І от людина та говорить дивні слова. Ні в коєму випадку, отче, я не хочу сочувствия ніякого. Я щаслива стала людина, бо я познав Христа. І зараз переді мною є Бог, якого безмежно полюбив, і мама, двоє рідних для мене, Спаситель світу, і мама, яку я забув, десь там в селі вона жила там, а зараз я її не відпускаю ні на крок від себе, і я познав, що таке саморідніша людина в світі. Мене залишили друзі, мене залишили колеги, співробітники, всі ті дівчата його залишили, знайомі, жінка залишила. Але каже, я щасливий, тому що я познав Христа. Я ніколи не шкодую за це і не хочу, щоб повернувся я виздоровів, тому що я не гарантую, що я повернуся до того життя, яке в мене було. Я можу опять в ту бездну впасти гріхів. А зараз я щасливий тим, що я приобрів своє серце Христа. Так от, отвергнути себе, отвергнути свій егоїзм.
А центром, як часто ми говоримо з вами, має бути Христос Спаситель. Отвергає своє его, людина стає близька до Христа, стає рядом і поруч з Христом Спасителем. І тому крест сьогодні на середині, і тому, поклоняючись Йому, ми призиваємо Його сладчайше ім'я Спасителя нашого і Бога. Один священник розказував, коли він ще був молодий, не був священником, можливо, навіть до семінарії. Що з нього сталося таке? Він був жонатий, він захворів сильно. Його лишила та жінка. Діточок в них не було. Його вигнали з світської роботи, на яку він робив. З дому його вигнали, тому що жінка привела другого. Це було все до семінарії. Привела другого, і він, той був начальник, його виписали з дому. Тут якась біда ще трапилась, я вже точно не пам'ятаю, ну, біда за бідою, біда за бідою, біда за бідою. І один прийшов в храм Божий, а богослуження не було, було десь обід, він став в куточку, підняв руки до Бога і закричав страшним громким голосом: «Господи, чи можу я понести цей важкий крест? Мені дуже-дуже тяжко». І вдруг він почув голос: а я ж поруч, я рядом. Людина здивувалася, якийсь голос був необично людський. І щось сталося його душі настільки легко, настільки чудово, приємно, що впоследствии цей голос, який він почув, дав йому поштовх поступити в семінарію, стати добрим проповідником, добрим священником. І от людина в розпачі була, звернулася до Бога і думаєте, що Бог оставив і все на нього посипалось. А я поруч, я рядом, сказав Вседержитель Господь. І після цього буває дуже часто, після таких іспитань, якщо людина їх претерпіває в житті, а кожен з нас приніс такі всякі іскушення, Бог милосердний дає велику силу і благодать. Той священник зараз дуже почитаємий, його слово несе в собі істину про живого Христа, про розп'яття, про крест.
Він говорить дуже дивні речі, які не читав в книжках, не читав просто десь священного писання або предання Церкви Христової, а він побачив наяву, наскільки благий і милосердний Господь. Тому Церква Свята призиває всіх нас, щоб ми пам'ятали і знали, крестом святим, який ми несемо кожен на своїх плечах, Бог укріпляє людину бути під крестом і бути сокрестом, і бути со Христом Спасителем є велика милость Божя. Але треба одно пам'ятати – отвергнути себе і послідувати за Спасителем світу. Ми маємо претерпівати, ми маємо любити тих, хто, можливо, робить нам кривду. Ми маємо прощати тих, хто брат, зят, сват, кум, знайомий, свекруха, сват. Простити від душі, тоді будемо синами-миротворцями. І, взявши крест, ми пам'ятаємо і знаємо, що з божественною силою укріпляємо, Бог милосердний завжди допомагає всіх благих і наших починаннях і взагалі в нашому житті, яке, як діакон говорить, самі себе і весь живот на все життя Христу Богу предадім, Йому воздаємо честь, Йому воздаємо хвалу, єдиному Богу Всемогутньому. Я сердечно в цей святий день, праздник престольний кафедрального нашого собора, вітаю вас, дорогі отець настоятель, отець Дмитрій, вас, дорогі отці, наш хор кафедрального собору, а також наших прихожан, наших гостей, які сьогодні в великій кількості прибули в собор, для того, щоб розділити з нами цей престольний праздник і молитву. Сьогодні звучала сердечна і щира молитва устами архієрея, єдиними устами всього храму, всієї церкви, за мир в нашій рідній українській державі, за перемогу Збройних сил України над ворогом, щоби однажды ми почули сладчайший глас, як той Спаситель Господь сказав, що я поруч, що війна закінчила миром і милостю Творця і Бога, за що ми непрестанно молимося в храмах і монастирях нашої древньої Мукачівської єпархії.
Лишилася друга половина поста. Постарайтесь, дорогі браті і сестри, почастіше, частіше сповідатись, причащатись. Я кожну службу без винятку нагадую, а в пост ми служимо з братією в середу, в п'ятницю, суботу, неділю, ті дні, коли церква встановила празднування, літургію або якісь святих угодників Божих. І по уставу церковному 4 рази в рік, верніше, в тиждень совершається Божественна літургія. Постарайтеся частіше сповідатись, постарайтеся частіше причащатися святих Христових тайн. І ми тоді зустрінемо Пасху Христову в чистою совістю і зможемо сказати Христу Спасителю, що ми вняли глас ваш Церкви Христової і глас Спасителя, і глас церкви, який говорить: «Вкусите і видите, яко благ Господь, Бог благий і милосердний, да помилує нас своєю милостю і щедротами. Амінь».
Ваше Високопреосвященство, дорогий наш владика і отець, сьогодні очі священників Божого народу взирають на вас, як на архієрея Божого, на котрого тепер особливо накладена відповідальність в тяжкий час берегти єдинство церкви, ну і увіреної вам пастви. Ми раді сьогодні вас видіти, чути ваші молитви і заклики до молитви, до миру, до взаємного порозуміння. Сьогодні я особливо прошу ваших святих молитв, як знаєте, проти мене відкрив уголовну справу. І я заявив, що я не бачу в моїх проповідях складу злочину. А коли показав адвокатам, вони сказали: ні, так у ваших проповідях навіть події злочину не є. А значить, той, хто то відкривав, дуже низько впав. Свідчу вам, владико, не обіжаюся ні на слідчого, ні на поліцію, ні на СБУ, ні на прокуратуру. Єдно, деколи знаю казати, мені за державу обідно. Почому я 30 років назад пів Закарпаття організував на референдум збудувати державу Україна, а сьогодні молоді юні хлопці нас судять, тих самих вірних громадян. Найвірніші для держави Українська православна церква і канонічна, котра сьогодні показала, і ми в Закарпатті особливо показали клас, як треба терпіти, уступати раді мира. Тому, владико, прошу ваших святих молитв, щоб в цей час, коли кілька разів будуть визивати нас на допити, а вони розуміють, що нас будуть тим мучити, унижати, треба ж платити і адвокатів, і различні допити їхні терпіти. Благословіть, щоб все то перенести і залишитися вірним канонічній церкві і вашому високопреосвященству. І сполаєте деспотам на много літа, владико.
Спаси Господи, саме сильне, що в нас є, це є молитва, і смирення Господнє, і євангельські заповіді, і з нами Бог, і Господь милосердний всім, кожному з нас допоможе. Тому усердно молимося Христу Спасителю.